Усе те, що писала багато років у шухляду, нині відкрила для загалу, іначе оголила душу, каже ужгородка Тетяна Мороляк. Мама трьох дітей та психологиня презентувала одразу дві збірки інтимної лірики «Зсередини» та «Аорта». Поезія писалася після розлучення з чоловіком, каже авторка книг. Рятунком від важко пережитих емоцій стало написання віршів. І, як показує досвід, у ліричних рядках Тетяни знаходять собі розраду її подруги та знайомі, які зіткнулися із подібною ситуацією у житті.
Думала навіть про такий проект, як лікування через вірші, тому що є такі техніки, де ти виписуєш свою біль і тобі стає легше. А коли ти це втілюєш у вірш, це ще може почути інша людина і тим самим для себе щось переусвідомити і прийняти якесь правильне рішення, яке може змінити її життя. У моєму досвіді були такі випадки, коли після моїх віршів дівчата мені писали, плакали і дійсно приймали якісь рішення, і що несли за собою зміни в житті особистому.
Презентація книг пройшла у неформальній атмосфері за участі рідних, друзів, близьких та знайомих, шанувальників творчості, які зауважують, що лірика Тетяни Мороляк торкає кожного, мотивує, надихає, хвилює.
Мені дуже подобається, як вона пише, так від душі, своїми якимись словами такими. І мені кажеться, що це вірші, вони навіть ніби трансформують людину, якесь таке в серці відчуття такої любові і тепла.
Її поезія торкається всіх. І кожен, хто прочитає або, можливо, читав її вірші, зрозуміє, що її вірші потрібні кожному з нас. І, знаєте, ми стомлені, але ми не скорені. І саме любов, кохання і от інтимна лірика допомагає нам жити і посміхатися.
Книги довго йшли до читача, каже Тетяна Мороляк. Презентація була запланована ще до війни.
Відкликала друк, скажімо так, відкликала друк і трошечки затягнулося це все, тому що мені бракувало впевненості, а чи варто це зараз робити, а чи це зараз комусь потрібно. Але для себе, як автор, я відчуваю, що мені вже надалі немає куди тягнути, я мушу це психологічно відпустити, щоб піти далі, показувати наступний етап своєї творчості. Це такі перші 3 роки, коли боліло, переболіло, це все тут втілено.
У літературному доробку Тетяни Мороляк є вірші і про війну, як їх називає авторка, пережите горе у слові, як можливість вилити увесь біль у віршові рядки.